Який сьогодні день? 16 вересня відзначаються такі події. День Незалежності Мексики. День Незалежності Папуа Нової Гвінеї. Міжнародний день охорони озонового шару. Міжнародний день інтервенційної кардіології. Міжнародний день науки, технологій та інновацій для Півдня. Міжнародний день ідентифікації. Всесвітній день барбера. День фармацевтичного працівника. День відповідального собаківництва. День Play-Doh. День колекціонування каменів. День працюючих батьків. У 1284 році в місті Верона, Італія, народилась Джульєтта Капулетті. У 1908 році Вільям Дюрант заснував компанію General Motors. У 1925 році народився Бібі Кінг, американський блюзовий музикант. У 1956 році народився Девід Копперфілд, американський ілюзіонист та гіпнотизер, відомий своїми видовищними фокусами та трюками. У 1987 році підписаний Монреальський протокол про захист озонового шару Землі. У 1999 році американський комп'ютерний магнат Білл Гейтс і його дружина Мелінда пожертвували понад 5 мільярдів на створення організації, присвяченої вивченню питань поліпшення здоров'я. Із цієї суми 200 мільйонів витрачені на закупівлю і доставку комп'ютерної техніки, а 100 мільйонів – на доставку вакцин у країни, що розвиваються. У 2000 році, за наказом вищого керівництва держави, працівники Служби зовнішнього спостереження МВС України викрали та вбили під Києвом опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе, редактора сайту «Українська правда». У 2016 році компанія Nokia Bell Labs, Deutsche Telekom T-Labs і Технічний університет Мюнхена змогли досягнути швидкість передачі 1 терабіта в секунду по оптоволоконному кабелю. 260-й день року. До кінця року залишається 106 днів. Іменинники сьогодні – Василина, Домна, Харитон, Юхим, Петро, Іван, Костянтин, Андрій, Віктор, Віталій, Людмила, Марія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!